Вітаємо вас на каналі Казки для Леї. Сьогодні в нас казка з назвою Пан Коцький.
Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже й не здужав і мишей ловити. От хозяїн його взяв та й вивіз у ліс, думає: нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: що ти таке? А він каже: я пан Коцький. Лисичка каже: будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. І не згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому угодить хоче. Ловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. Якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: лисичко, сестричко, піду я до тебе на досвідки. А вона йому: є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, медведеві, дикому кабану. Зійшлись вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: а зготуймо обід. І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже: я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже: а я піду по буряки та й картоплю. Ведмідь: а я меду принесу на закуску. Заяць: а я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: я не побіжу, як доведеться тікати. Кабан: а я теж не повороткий. Вовк: я старий вже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові приходиться. Побіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: а чого ти прийшов? Він і каже: просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому: я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мяу, мяу, мяу».
А ті думають: от вражою батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. Зліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за ушима лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу у хмизі, та якось комар і вкусив за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та й туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопився та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав, гуп! Та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видно, а зайці собі за ним. Забіг не знать куди. А потім сходились та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.
Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалась казка, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал.